Чи змінилось життя після одруження? Я би не сказала. А ти що, Володь, скажеш?
Зато мій будинок в надійних руках. І гроші також. Щоби бути каблуком, треба мати стальні яйця.
Это точно. Тут от з останньою фразою я навіть спорити не буду. Це 100%. Це, ну, я не знаю, це навіть не 100%, а всі тисячу тисяч. Хто ж з цим може поспорити? Хто ж це може витримати? <laughs> Рекомендую до перегляду дане відео холостякам. Може, його так і треба назвати. Подивіться, як живуть, ну, я б не сказав, що всі чи більшість одружених. Хоча, якщо чесно, я знаю таких пацанів, які ще до одруження живуть вже от так. Так що штамп в паспорті це все просто легалізує. І офіційно все, що, як то кажуть, ви купите, перейде в надійні руки, як було сказано на відео. Ну, а що саме головне, щоб всі ваші ресурси були в надійних руках, то навіть, ну, я і спорити і не буду. Так що, пацанчики, пацанянчики, пацанюрчики, потютюнчики, передивіться дане відео, проаналізуйте своє життя. Як то кажуть, стукніть кулаком по столі. Якщо, наприклад, ваша дружина на вихідні каже вам їхати до своєї мами в гості, а ви не хочете, то ви маєте бути мужиками. Просто отак стукнути кулаком до столі і сказати: якщо до мами, значить до мами. От і все. Розумієте? І їхати на вихідних до жінки мами. Тому що, як то кажуть, мама то святе. От так от. А ви думали, що я вам скажу? А я вам нічого не можу сказати більше. Я ж вам не скажу там, не слухайте жінку. Жінку потрібно слухати. Мудру жінку. Бо як слухати, вибачте, дурну жінку, то і сам дураком станеш.
Можна сказати, і наоборот так само, можливо. Короче, пацки, якщо ще не одружені, 100 разів вам казав, почекайте. Та почекайте ще, ну не лети, куди ти летиш. Ну куди ти ще встигнеш то? Я думаю, що найкращий час для одруження, для чоловіка це від, наголошую, від, не в, <laughs> а від 45 років. 50 теж нормально. Нормально. Ну, вже, знаєте, так, щоб ні ваша, ні наша, то від 45. От від 45 вже щось і тут є, і може в кармані є, а може вже і нема до 45, ні тут, ні в кармані. І так може бути, по-різному буває. <laughs> Тому, якби, ну, але вже якщо до 45 отут вже нема, може раніше було, вже нема, чи ще нема, чи як, то вже, як то сказати, є така фраза, то вже і не буде, я не вживаю такої фрази. А навпаки, якщо, наприклад, щось було, а до 45 вже нема, то вже є розуміння, чому це нема і як це можна заробити. Ну, чекайте. Да? Тому, якби, 45 для пацана, я не кажу для чоловіка, бо навіть недавно ВОЗ, здається, встановили, що молодий вік йде до 45. А після 45, не знаю, блін, треба погуглити, я десь телефон свій лишив. А після 45 вже йде там, що там, я не пам'ятаю, що. Ну, ви поняли, до 45 рахується ще молодість. Так що я ж вам, вот, даже, вот бачите, я даже не задумувався над цим, а зараз тільки подумав, що я все-таки прав. Ну, від 45 вже коли чоловік вже, ну якби, нащо молодим одружуватись? Молодість треба проживати, ей-ей. А ви вже от спішите під той каблук, розумієте, що на відео? <laughs> В то становище, що на відео. Ну, не всі ж одружені живуть так, під каблуком. Ні, не всі. Ну що, взагалі не всі.
Ну, <sighs> якась частина, не знаю. Короче, я думаю, ви все самі знаєте і без мене. Все прекрасно розумієте, пацки. Так що до 45 ще егегей, everybody. Ну, в кого, звичайно, получається. В кого не получається, ну, то вже не получається. А вже після 45, ну, то вже, знаєте, треба вже думати про сім'ю. <laughs> Як наші мами говорять з бабусями. Вони нам вже говорять, в 25 треба думати про сім'ю. Ну, але ще, як то кажуть, часи міняються, життя, якби, все міняється навколо, то давайте вже, коротше. Ну, коротше, то моя, як то кажуть, персональна рекомендація. А ви вже собі як хочете. Можете і в 16. Знаєте, є така вагітна в 16. Ну, все. Пацану теж може бути 16. Я не знаю, як там, звісно, воно на законодавчому рівні все робиться. Я не знаю, як там зараз, чи можна одружити, чи ні. Ні, ну я, типу, якби кажу вам, я від себе говорю від 45, а ви вже там як хочете. Там. Я просто говорю, що бачив програму «Вагітна в 16», ви часом не подумайте, що я, типа, там, не то, що рекомендую, а за, чи як підтримування. Я, ну, типа, я взагалі, мені все равно. Мені все равно. Коли ви там одружитесь, коли розведетесь, то таке, знаєте, мені про себе треба думати. Так само, як вам все равно на мене. І це нормально. Ну, так світ живе. Нормально, це ненормально. Я рахую, що, в принципі, ну а що, хтось має про когось думати. Про себе треба думати. А потім вже, якщо буде час, ну, понятно, що не треба бути прям егоїстом і самолюбом. Понятно, є люди, які допомагають там і тваринам. Якщо всі будуть тільки думати про себе, то цей світ стане, можливо, жорстоким дуже і все решта. Я не знаю. Ладно. Але в першу чергу треба думати все-таки про себе. Ну, це моє на якесь там глибоке, неглибоке переконання. А далі, звичайно, але так, щоб не в ущерб іншим. Це ж ясно. Але хоча як можна думати про себе не в ущерб іншим, я не знаю. Тоже таке риторичне питання. Коротше, більше вопросів, чим ответів. Скажу, як є, з цим сімейним життям, і по відношенню до себе, і все решта. Як правильно? Я не знаю. Я не знаю, як правильно. І якщо хтось скаже, що знає, як правильно, то 100%. Скоріше всього, що 100% теж не знає. <laughs> Тому я, як я завжди кажу, поступайте, як хочете. Але краще від 45 одружуватися. А ви вже собі там як хочете. Ну і в 16, якби теж, ну, не знаю. Не уверен. Мягко так от, згладим кути, скажем. А от від 45 я уверен. <laughs> І от і все. Так що, все, дякую.